Не так багато, виявляється, у нас обмежено придатних або цивільних осіб працює несе службу в ТЦК. Тому що от я запитала інформацію в Мінобороні, і мені надали інформацію про те, що десь третина тих військовослужбовців, які зараз перебувають в особовому складі терцентрів комплектування, вони обмежено придатні або непридатні, там проходять ВЛК. Але, ну і там частина цивільні особи, але дві третини – це особи, які придатні до проходження військової служби. І отут я з Олексієм згодна, тому що а навіщо у нас в ТЦК військовослужбовці придатні до військової служби, якщо їх конче потрібні вони на передовій в зоні бойових дій? Якщо такі роботи можуть виконувати цивільні особи, адмінцентри, рекрутингові центри.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.